Курочки мої, я так не дивимось на голову, тільки з тренування, ось така вся лахмата. Ну, не сенс, мені потрібно донести до вас одну думку. Дивіться, в нас вже завтра стартує інтенсив. Я вже записала перші два вебінари, вообще огонь. Ну, типу, я навіть так його не продавала, як я записала. Да? Знову ж таки, я не змогла, тобто ви виклалась по повній. Дивіться, вартість його всього п'ятнадцять доларів, м'яса буде, ну, дофігіще, реально. Будете <laughs> і плакати, і переживати, можливо, хтось навіть нишу змінить і так далі. Просто це те, що треба взяти. Якщо ви навіть не зможете бути присутні в моменті, ви зможете це дивитися в записі. У вас буде три місяці в записі, а хто йде на мисли план досягай, буде цілий рік. Я потім навіть ці вебінари буду ще е, окремо продавати, але вже, звичайно, буде не та енергія, тому що все в записі, а у вас буде доступ, ви цілий тиждень зможете задавати питання і так далі. Це буде прям, ну, супер-мега потужно, да, повноцінні вебінари. Так от, дивіться, якщо у вас проблема в тому, що ви не знаєте, що постити, що ви кожен день заглядаєте тик-тик-тик-тик, йдете в чужі сторіночки, підглядаєте, як вона робить, а що я вона, це означає, що у вас порушена опора, ви не знаєте, про що ви. Неможливо будувати особистий бренд, коли ти не знаєш свій стержень, на чому ти стоїш, яка твоя місія, які твої цінності, які твої сильні сторони, да, хто ти. Якщо ти сьогодні одна, а завтра інша, і ти це, ну, свідомо розумієш, це одне. Но якщо ти пригаєш по іншим і тут взяла від того субтитри, від того музику, від того подачу, від того формату, це означає, що в тебе розлад, ти не знаєш про себе, тобто ти хочеш зараз совокупність всього і всієї інсти запхнути собі. Ні, добре, що в неї такі методи, але ти маєш винайти свої і чітко на них стояти, твердо на них стояти. Тільки тоді можна побудувати особистий бренд. Це те саме, що, чи, не знаю, хто там, хто там, хто ще, ну добре, ладно, Стів Джобс, да, дивився б на Бред Піта і думав, так, щось я якийсь нестильний, потрібно мені стати сексом мачо, да? В нього інша місія, в нього інший бренд був, да? І він мав стояти на тому. Зрозуміло, що щось є краще, ніж окуляри і гольфік, але у людини такий образ, розумієте, да? Ми не можемо від всіх людей все собі пхнути. І тому ми приходимо на вебінар розпаковку особистості, розпаковуємо, потім ми йдемо на вебінар, знаєте, з одної <laughs> з, з холодної води в теплу, з теплої в гарячу, да? Потім ми йдемо на вебінар особистий бренд, як тепер все це упакувати і стати людиною, яка буде заробляти гроші на собі, і переходимо плавненько в вебінар гроші, як це монетизувати, як на цьому будувати, що, як взагалі себе тепер монетизувати і що продавати, що в цій, в цій інсті робити. Тому, вообще, я не знаю, ну просто будете гризти локті, хто не візьме. Вартість всього п'ятнадцять доларів, заходите, чекаєте, завтра ми всі знайомимось, в неділю стартуємо.